Я зайшла в п'яту секцію, шукала загальну трубу води, я її не знайшла. Буду питати у вівторок, але цікаво те, що, що ще я знайшла. Бачите, оце нова стяжка, нова. І в ній зроблена штроба для того, щоб проводити інтернет, е, електрику. Це не е, узгодження між собою робіт, чи це так робиться. От мені цікаво просто, чи я це не розумію, чи, ну, як на мене, то всі комунікації мали бути прокладені до того, як робити стяжку. А у нас... Хоча я пам'ятаю, що інколи кажуть, що краще зробити спочатку стяжку, потім штрабу під електрику в квартирах. Не знаю. Не буду нічого коментувати. От, отаке. Хочу піднятися на верхній поверх п'ятої секції, подивитися, як то воно виглядає. Дивіться, тут уже біленьке все. Подивіться, як гарно вже тут все зроблено. Такі рівненькі кути, дуже гладко, класно. І тут навіть в квартирах, бачите, деяких вже зроблено. Рівненькі стіни, ой, вообще клас, краще, ніж були до нашого. Ну, як нам будинок здавали, у нас була дуже пориста покриття. Треба було ще шар накладати для тих, хто хоче, щоб рівні стіни були. Це верхній. Далі що там? Не знаю, не рахувала, там також уже зроблено. Не рахувала це, мабуть, сьомий поверх. Ось, дивіться, світ. Так стало, а насправді, коли воно біленьке, навіть очам радісніше. Так, оце вже верхній поверх. Дивіться, яка у вас буде стеля. Як на мене, такі високі квартири, наче вище, ніж в нас. А де тут вихід на верхній поверх у вас? Це потрібно вам погоджуватись з підрядником і з проєктантом. Я звертаю вашу увагу, хлопці і дівчата.
Потім будете самі мантулити туди свій вихід. Не полізу я по цій драбині, вона так майже під дев'яносто градусів. Кут, тому не полізу. Отам я щось бачу, от я що зможу вам зняти отак. Всі бачили відосик. Тут достатньо висока стеля в цій частині. Я дуже наголошую на верхні поверхи. Проговоріть, де у вас буде вихід на верхній поверх до ваших приміщень, які ви придбали, але не маєте на них документи. Якщо у вас є договір куплі-продажу, я вважаю, що це ваш документ. Рухайтесь з ним далі. Намагайтесь узаконити це все, коли буде, а, документи будуть видаватись. Не документи, а будинок здаватись. І мені здається, що це буде дуже... Я не знаю, це я так е, собі е, роблю здогадки, що це буде дуже гарна можливість. Добрий день. Це все узаконити на підставі договору куплі-продажу. А скажіть, будь ласка, а ви оце все робите, зашиваєте, а,
Не-не-не, это другие делают.
а, а ви що?
Мы долаживаем вот стену.
Ага, ви перекр... Я б зрозуміла. А є ті, хто роблять дах?
Ну.
Нема сьогодні? Ясно.
Тут, э, я думаю, что тут сразу потом гипсокартон.
А, мені просто цікаво, де вихід. У кожній квартирі мав бути, бути вихід на їх приміщення, які зверху. І я не бачу жодного виходу, жодного.
Выход, э,
Наверх, наверх. У них має бути вихід наверх в кожній квартирі. Розумієте?
в смысле, на крышу, что ли, у каждого выход?
Так. Да, вони всі цю кришу придбали свого часу. У них було двохповерхові квартири. І мені от цікаво, де? Воно ж все було передбачено. Ну ось тут є в цій квартирі, ось. Де, а, а в інших квартирах. Тут же дві квартири.
Ну, я тут не могу.
Ну, я розумію, це не до вас, да. Дякую.